Ліворуч! Наш рій!
Легіон!
Наше гасло!
Ми нездоланні, ми вільні і сильні, і буде наш прапор по всій Україні!
Рідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні й кохані, вмілі, впевнені й незрівнянні.
Щира подяка вам, наші герої! Ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось і віримо безмежно. Будемо ми вільні і незалежні.
Еліта нації справжня, без фальші, регалій і звань. Спасибі, мужні хоробрі, за мирне майбутнє світання.
Щоденно в молитві кожній благаємо Бога Отця, щоб кулі, лихі ворожі, не ранили ваші серця.
То прийде час, і Україна в цей день співатиме пісні, незвана наволоч вся згине, кінець прийде страшній війні.
Я люблю тебе, непереможний, уцілій лиш у битві за край. Хай минає куля ворожа, я чекаю, люблю, пам'ятай.
Солдате, воїн-захисник, пишаюся тобою, за те, що мир мені зберіг, відважно йдеш до бою, за те, що в ці важкі часи не бачить тебе мати, і ні дружину, ні дітей не можеш обійняти. За те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граю, що мирне небо наді мною, що я війни не знаю. За те, що нині кожен день і кожної хвилини ти, ризикуючи життям,
Борониш Україну! Їхав танк окупант на долю неминучу, башту відірвало йому, дурою за Бучу. Полетів окупант мігом тридцять п'ятий, для київського привида він, здається, став двадцятим. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй, руський корабель, іди, гей, гей, ось пливе окупант. Бердянську десь гальмує, тепер ворожий десант, рапанів там годує, ще про тракторні війська маю розказати.
Бо все, що десь недобре стоїть, хай буде біля хати. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалаху, руський корабель, іди гей, гей, Чорнобаївка є. Ворогу портал на той світ, регулярно все, що летить, завершає там свій політ, ще лякають ворогів наші біовоїни, від гусей, курей, голубів, тікають в різні сторони. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалаху, руський корабель, іди гей, гей, горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалаху, руський корабель, іди гей, гей.